Йому прийшла повістка, і він е, захотів виконувати свій, е, не знаю, долг, зобов'язок. І він е, десь місяців дев'ять прослужив, а потім, на жаль, <laughs> так сталося, що пропав безвісти. Ми довго його шукали, подавали по всім структурам, куди можливо було. І тепер, на жаль, дуже хотілося, щоб він вернувся, щоб не, ну, не був безслідним. Запорізький напрямок, Роботине. При наступі так, він під час мінометного обстрілу, на жаль, загинув. Він працював на заводі «Новатор», там займався, він виховував нас з братом, виховував, в нього є внучка. Хороший був, як всі батьки.
У нього батько ж звідти, з Росії, вони з Росії були. Він по-російськи розмовляв, а, ну, я кажу, а в серці він був чистий українець. Знаємо, що він в Росії родився. Сюди батьки переїхали, як цей завод нас заснували, то батьки працювали, а потім вже він прийшов до нас сюди. Ми на нього казали русський, але він вроді російськомовний українець, але він в серці був українець. Тому що, бачите, не, людина не побоялася піти, дали йому повістку, і він не побоявся піти захищати Україну. Це дуже, кажу, це дуже такий поступок, ну, я, я називаю героїчним. Всі люди, які не бояться йти в армію служити, захищати, це герої. Ну, людина була така доброзичлива, нормальний був хлопець, як між нами кажучи. Працював на заводі, як йому дали повістку, ми ж були в курсі, що він там. Так, він з нами созванюємося. Він ще приїжджав у відпустку, то ми його бачили. То, що він мені писав на Viber, то був позитив один. Каже, будемо кацапів мочити, а потім вже знали, що він пропав безвісті. Ми так зрозуміли, що загинув. Світла пам'ять йому.
Перед вами герой. Герой наш.